З моменту, коли людина підняла погляд до неба, Венера залишалася і загадкою, і застереженням. Вона сяє як одна з найяскравіших зірок на нічному небі, золоте світло, друге після місяця, та за цією красою прихований світ пекла. Планета, де хмари проливають кислоту, де вітри свистять сильніше за урагани, а поверхня плавить метал, наче віск. Венера, названа на честь богині кохання, насправді є планетою гніву. Вона майже така ж за розміром, як Земля, має схожу масу, густину і будову. Астрономи колись називали її земною близнючкою, але те, що ми побачили, коли зазирнули крізь хмари, виявилося кошмарним віддзеркаленням нашого світу. Атмосфера Венери давить, мов океан. Її густина приблизно у дев'яносто разів більша, ніж на Землі. Уявіть, що стоїте на дні моря, але навколо не вода, а отруйний газ. Більше дев'яносто шість відсотків атмосфери становить вуглекислий газ, а серед нього краплі сірчаної кислоти. Сонячне світло пробивається крізь цю завісу, затримується парниковими газами і перетворює планету на гігантську піч. Температура на поверхні понад чотириста шістдесят градусів Цельсія. Це гарячіше, ніж на Меркурії, хоч Венера і далі від Сонця. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих роках учені мріяли про інше. Дехто уявляв під хмарами Венери океани, тропічні ліси, дощі, що живлять життя. Але радарні спостереження розбили ці ілюзії. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році радянський апарат Венера сім став першим, хто здійснив м'яку посадку на поверхню. Він протримався лише близько двадцяти трьох хвилин, перш ніж його розчавило і спалило. Пізніші місії Венера дев'ять, Венера десять, Венера тринадцять передали перші панорами з поверхні іншої планети. На них був не прихований рай, а жорстокий світ розтрісканого каменю, темних валунів і застиглої породи, залитий тьмяним, жовто-гарячим небом. Тиск на поверхні Венери дорівнює приблизно тиску на глибині кілометра під водою. Температура настільки висока, що плавляться свинець, олово і цинк. І все ж кілька хвилин ці апарати витримали. Вони стали нашими очима в пеклі, першим прямим свідченням того, якою стала ця планета. У верхніх шарах атмосфери дмуть надзвукові вітри, понад триста кілометрів на годину. Вся атмосфера ніби огортає планету, обганяючи її обертання. Венера обертається дуже повільно і в протилежному напрямку до більшості планет. Один її день триває довше, ніж рік. Сонце сходить на заході і сідає на сході. Це світ, де саме відчуття часу викривлене. Венера показує, що стається, коли парниковий ефект виходить з-під контролю. Це не лише розпечена куля, це попередження, дзеркало можливого майбутнього нашої власної планети, якби ми втратили рівновагу. І все ж історія Венери не тільки історія руйнування. Вона також про непереможну людську цікавість. Навіть у цьому пеклі ми знайшли загадки: блискавки, що виблискують у кислотних хмарах, тисячі вулканів, деякі з яких, можливо, ще активні, дивні хімічні сліди, що натякають на процеси, яких ми ще не розуміємо. Цей світ спонукає нас питати далі. Це Венера, сестра Землі, що стала її застереженням. Планета, яка могла бути схожою на наш дім, але втратила баланс і перетворилася на вир вогню, тиску та бур. Високо над розпеченими рівнинами Венери, там, де пекло внизу здається далеким, існує інший світ. На висотах від сорока до шістдесяти кілометрів над поверхнею температура опускається до значень, близьких до земних. Тиск там приблизно як на рівні моря. У цьому ворожому небі раптом з'являється тонкий шар, де умови не смертельні. Серед хмар із сірчаної кислоти, у вічному золотавому тумані є зона, яку вчені називають потенційно придатною для життя. Це моторошна, але захоплива ідея. Життя, яке ніколи не торкається землі, а дрейфує в небі, живиться сонячним світлом, атмосферною хімією та рухом вітрів. Довгий час це здавалося чистою спекуляцією. Але в дві тисячі двадцятому році пролунала новина, яка змусила людство знову поглянути на Венеру серйозніше. Команди астрономів, використовуючи субміліметрові телескопи Джеймса Клерка Максвелла на Гаваях і А Л М А в Чилі, повідомили про виявлення в атмосфері Венери фосфіну. На Землі фосфін – рідкісний газ, який зазвичай пов'язують або з промисловими процесами, або з діяльністю мікроорганізмів, що живуть без кисню. Тож натяк на його присутність на Венері прозвучав немов шепіт з іншого можливого біологічного світу. Світ науки миттєво загорівся. NASA, С С А, JAXA, десятки незалежних груп кинулися перевіряти дані. Архіви місій Венера, Вега, Піонер Венус і Магелан були переглянуті заново. Японський апарат Акацукі, що вже працював на орбіті Венери, уважніше вивчав ультрафіолетові структури в хмарах. Та разом із захопленням прийшли сумніви. Частина дослідників заявила, що сигнал фосфіну міг бути статистичною помилкою чи артефактом обробки.
Інші стверджували, що спектральну лінію могли сплутати з діоксидом сірки, звичайним компонентом венеріанської атмосфери. Дискусії тривають і досі. Остаточної відповіді нема, але сама можливість змусила нас уважніше придивитися до цього отруйного неба. Ідея життя в хмарах Венери існувала й раніше. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році місія «Піонір Венус» відправила в атмосферу кілька зондів. Вони реєстрували блискавки, вимірювали тиск, температуру, склад газів і мікрочастинок. У їхніх даних з'явилися натяки на складні аерозолі, походження яких не було до кінця зрозумілим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році радянські зонди «Вега один» і «Вега два» скинули у верхні шари атмосфери Венери надувні кулі. Вони протрималися близько сорока шести годин, дрейфуючи в придатній зоні, вимірюючи швидкість вітру, коливання тиску, температуру, електричні розряди. Це був перший і поки що єдиний раз, коли людські інструменти буквально плавали в атмосфері іншої планети. Сьогодні ці дані набувають нового значення. Паралельно працює японський зонд Акацукі, який вивчає феномен суперобертання, коли атмосфера обганяє планету. Вітри, що мчать на висоті, роблять оберт навколо Венери за кілька днів, тоді як сама планета обертається надзвичайно повільно. Місія Маджелан, що працювала в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, за допомогою радара відтворила майже повну карту поверхні. Тисячі вулканів, гігантські рівнини, дивні кільцеподібні структури – усе це свідчило про активне або нещодавно активне геологічне минуле. Нові аналізи зображень показали зміни поблизу Маат Монс, можливу ознаку сучасної вулканічної активності. Якщо це підтвердиться, означатиме, що Венера досі жива під своїми хмарами. Майбутні місії мають дати більше відповідей. Місія NASA Да Вінчі має зануритися крізь атмосферу, шар за шаром вимірюючи склад газів, тиск і температуру до самої поверхні. Європейська місія Envision отримає змогу зазирнути під хмари з неймовірною роздільною здатністю радара, відстежуючи можливі зміни рельєфу й ознаки активних процесів. Приватна ініціатива Rocket Lab Venus Life Finder планує відправити невеликий зонд, який пролетить через придатну зону в пошуках складних молекул. Уперше в історії людство готується поставити пряме запитання, чи може існувати життя над пеклом? Паралельно наземні телескопи стежать за Венерою в різних довжинах хвиль.
Під сліпучими хмарами Венери лежить планета, яка стала дзеркалом нашої долі. Радари показують ландшафт, понівечений вогнем. Плато, рівнини, гірські хребти, кільцеві структури, тріщини і провалля. Більшість поверхні виглядає геологічно молодою. Сліди давніших ландшафтів стерті потоками лави. Гігантські підвищення Іштар-Терра та Афродіта-Терра нагадують континенти. Над ними здіймається гора Максвелла, майже на одинадцять кілометрів вище середнього рівня поверхні. Це більше, ніж висота Евересту над рівнем моря, але навіть там не знайти порятунку від спеки. На Венері немає прохолодних вершин. Уся планета зварена в одному котлі. Венера не має тектонічних плит, як Земля. Немає знайомого нам механізму, який перерозподіляє тепло, формує гори, ховає стару кору під новою. Натомість ми бачимо корони, гігантські кільця та куполи, утворені там, де гаряча речовина з надр піднялася і розірвала кору зсередини. Ці структури простягаються на сотні кілометрів і свідчать про глибокі, повільні, але потужні процеси. Глибоко під поверхнею металеве ядро. Воно схоже за розмірами на земне, але, ймовірно, обертається слабко. Внаслідок цього у Венери немає надійного глобального магнітного поля. Сонячний вітер б'є прямо в атмосферу, поступово вириваючи частинки в космос. На відміну від Землі, де магнітне поле захищає наші моря і повітря, Венера залишилася оголеною. І все ж ми бачимо свідчення того, що колись усе було інакше. Співвідношення водню та дейтерію вказує, у минулому на Венері, ймовірно, було значно більше води. Можливо, океани вкривали значну частину поверхні. Умови могли бути ближчими до земних, м'якші температури, тонша атмосфера, рідка вода. Але з часом сонце ставало яскравішим. Вода випаровувалась, водяна пара, потужний парниковий газ, підсилювала нагрів. Чим спекотніше ставало, тим швидше випаровувалися моря. У якийсь момент система вийшла з рівноваги. Парниковий ефект став некерованим. Океани закипіли. Вода розклалася, легкий водень утік у космос. Те, що залишилося, це густий шар вуглекислого газу, сірчана кислота в хмарах і температура пекла.
Сьогодні Венера – це попередження. Вона показує, що планета, дуже схожа на Землю за розмірами та складом, може стати непридатною для життя, якщо її клімат вийде з тонкого діапазону рівноваги. Це не абстрактна історія. Це сценарій, записаний у небі над нами. Та попри все, Венера дає нам не лише страх, а й знання. Вона – природна лабораторія для розуміння парникових процесів, атмосферної еволюції, меж стабільності клімату. Вивчаючи її, ми краще розуміємо, як захистити власну планету. І ще одне. Історія Венери допомагає поглянути далі, на інші зорі, інші світи. Багато екзопланет, які ми відкриваємо, за розміром і орбітою нагадують Землю чи Венеру. Деякі з них можуть бути іншими Венерами, розпеченими, задушливими, втраченими. Інші – іншими Землями, де ще є шанс на життя. Межа між цими двома станами неймовірно тонка. Ми називаємо це венеріанською межею, переходом від світу, де вода може текти, до світу, де вона назавжди зникає в небі. І в цій межі прихований один із головних уроків для людства. Кожен зонд, що входив в атмосферу Венери і мовчав через лічені хвилини, кожна крихта даних, вирвана з пекла, кожна карта, складена з радарних відбиттів, усе це частина однієї більшої історії, історії про те, як далеко ми готові зайти, щоб зрозуміти Всесвіт і самих себе. Одного дня нові апарати зануряться глибше, витримають довше. Можливо, у венеріанських хмарах з'являться довготривалі платформи, аеростати, що місяцями дрейфуватимуть у придатній зоні, збираючи дані. Можливо, люди колись побачать Венеру зблизька через товсте термостійке скло. Не як місце для колонізації, а як величезний монумент наслідкам втраченої рівноваги. Ми не прийдемо туди як завойовники, ми прийдемо як свідки. Свідки того, що сталося з планетою, схожою на нашу. І свідки того, що ми ще маємо шанс не повторити її долю.